З градів та важкої артилерії окупанти вночі обстріляли Нікопольський район, поцілили, як і завжди, по житловим кварталам самого Нікополя. Людей, на щастя, не зачепило, проте є серйозні руйнування цивільної інфраструктури та комунікацій.
Пошкоджено біля двадцяти будівель, магазини, бібліотека та інші. На зараз постраждалих немає, але інформація уточнюється.
Атакували і Червоногригорівську громаду. Ворожі снаряди, зокрема, прилетіли по селищу Кам'янське. Внаслідок обстрілу постраждала п'ятдесятирічна жінка. Вона лікується вдома. Чимало будинків зазнали пошкоджень, зачепило і електромережі та газогін.
Від обстрілу зайнявся житловий будинок. Вогонь ліквідували сім рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. У громаді знищено один житловий будинок та до десятка будинків пошкоджено. Понівечено сім господарських споруд, електромережу та газогін.
А напередодні увечері по Дніпровському та Криворізькому районах ворог завдав ракетних ударів. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються. На прикордонних територіях Дніпропетровщини ситуація контрольована.
Наші хлопці відпрацьовують на території Херсонської області. Вони мужньо стоять і боронять нашу землю. Їм там зараз тяжко, але вони тримаються. І ми повинні тут триматися, підтримувати їх всім, чим можна, тому що разом і тільки разом ми здолаємо цих рашистських організмів.
В інших населених пунктах області все спокійно. Завдяки нашим військовим російських найманців на нашій території немає. Софія Куценко, Дмитро В'єтров. Новини одинадцятого каналу.